Всім привіт! Я Катя і я рада вас вітати на своєму в'язальному каналі. У мене в роботі зараз досить такі цікаві проєкти, тому зараз помаленьку вам все покажу. Я в попередньому відео вам розказувала, що в'язала ось такого зайчика з Alize Softy. Мені дуже сподобався, чесно кажучи, ефект. Мені сподобалось, як лягається пряжа. Таке досить цікаве, ніби рельєфне полотно, але не настільки рельєфне, як при в'язанні з плюшевої пряжі, наприклад, Himalaya Dolphin Baby чи YarnArt Dolce. Таке більш ніжне. Тому я вирішила спробувати ще з одної пряжі, а саме з Alize Softy Plus. Це буде, ще іграшка не готова, але це буде ведмедик. Ведмедик буде по тій ж самій схемі, як і зайчик, але, ну, звісно, просто інші вушка будуть і інше оформлення мордочки. Напевно, що я зв'яжу мордочку з джинсу, YarnArt джинс, якось пришию, зроблю утяжечки, щось я придумаю, пограюся з цим. Але мені поки дуже подобається. Далі буду в цьому відео вам показувати, що далі в мене виходить. Це номер, зараз скажу, у мене є етикеточка. Номер 62. Ось такий він коричневий. Відтінок я вам точно не скажу. Так, а також у мене є замовлення. У мене є замовлення на брелочки. Щось в мене пішли брелочки. А саме на котиків ЗСУ. Вони в мене також ще не готові, ще в роботі, але ось такі заготовочки. В мене вони такі малесенькі ці, але це, звісно, брелочки. Ось така заготовочка, також вже почата друга заготовочка, друге тільце. Це буде котик, це буде такий самий сіренький зайчик, а також вже я щось починала в'язати ручки для рижого котика. Вони будуть на таких карабінчиках, ну це далі я вам все розкажу, придумаю, тому що я сама ще не знаю. Вже навіть панамка зв'язана. Це не зовсім панамка, це каска більше. Ось так це буде виглядати. Майстер-клас Тетяни Янчу. Ось я так собі роздрукувала. Мені дуже подобаються її майстер-класи, тому рекомендую. А також це в'язані котики з янар джинсу звичайного. Також мені потрібно зв'язати такого самого Воїна ЗСУ? Нехай буде. Але у вигляді панди. І трішки більшого. Тому я навіть думаю, що я цю схему також буду використовувати для цієї іграшки, але буду в'язати з плюшевої пряжі. Звісно, тоді іграшка буде більша і така більш ефектніша. Так що ще якось маю придумати панду. Не знаю поки що як поєднати гармонійно чорний-білий. Чи буду я якось обв'язувати навколо очок, типу такі плямки робити, чи може рандомно, вибірково зроблю плями, не знаю, але буду пробувати. Поки що ось так виходить. Тому до наступних підключень.
Покажу вам свої просування. У мене вже готові такі заготовочки. Три ось такі заготовочки. Я їм вже зробила утяжки, мордочки, вже гарно видно щічки. І одного котика я вже навіть вишила. <laughs> Мордочку йому оформила. Ну, виходить, непогано. Одне, що я хотіла ще зробити їм бліки біленькою ниточкою, але я її з собою не взяла. У мене тут немає, так що... А час я втрачати не хочу, тому будуть без білих бліків. Мені подобається. Це буде котик. І оце буде котик. Це буде зайчик. Я йому зв'язала вушка трішки інші. Зараз покажу. Типу, ой, тут всі вушка змішались. Типу ось такі. Такий зайчик буде. А ще один отакий. Це буде ведмедик. Де ті вушка? А, ось вушка. Ось такі малесенькі вушка я зв'язала. Я не знаю, як це буде виглядати, звісно, але я попробую. Ось так спробую. Ну, має бути мило. Такий, може це буде не ведмедик, може це буде хом'як якийсь, я не знаю. Ну, щось типу того. Це вже буде так. Мені було сказано, щоб різні були тваринки, не принципово які. Ну, то ось. Це буде два котика просто в двох кольорах, і зайчик, і щось. <laughs> Щось незрозуміле. Поки що ось такі просуваннячка. В'яжемо далі.
Що я можу вам показати? Ось такі вони в мене получились. Ще не закінчені, але вже вимальовується все. Це я вам розказувала, чи то хом'як, чи то ведмедик, не знаю. Але ось так вже трішки нацепила на нього бронежилет. Ось так. Зараз його зшию. І залишається, що? Тільки кріплення для брелочка причепити. І все. Прикріпити. А ось решта звірят. Котик, ще один котик і зайчик.
На зайчика панамка ця трішки якась велика получилась, але нічого страшного. Я ці всі шоломи пришию ще, тому що це все-таки будуть брелочки. Я не хочу, щоб вони загинались чи ще щось. Тому я пришию.
Ітого, в мене майже готові всі іграшки, які я запланувала. Це 4 брелочки. Я їх доробила. Ось такий котик, ось такий котик. Вийшла навіть прапор тут в кутику. Також це зайчик. Трошки вуха стирчать в різні сторони. <laughs> Зайчик. І, як я і казала, типу ведмедик. Ось так. Також пандочка готова. Показую вам. З плюшевої пряжі зв'язана. Всі бронежилети і каски я пришила, тобто нічого не знімається. Але це типу брелочки, так що якби не повинно це все зніматись. І навіть почала в'язати ще одного також котика з плюшевої пряжі. Мені дуже сподобалось з плюшевої пряжі саме в'язати ось таких звіряток, тому я от продовжила, можна сказати. В мене все зв'язано, крім бронежилета. І залишається бронежилет і все зшити. Ось навіть каска вже зв'язана. Ось так. Мені дуже подобається, як виходить. Зараз скажу, що по розмірах. Брелочки. Здається, я міряла останній раз, вони були орієнтовно 7 см. Так, зараз я поміряю. Майже 10, я б навіть сказала, так, 9,5 котик. Зайчик, ну, відповідно, з вушками 11 і ведмедик також орієнтовно 10. А ось з плюшевої пряжі пандочка 18. Я думала, котик буде менший, бо якось він візуально ніби меншенький, але ні. Ні, однаковий по розмірах. Але ні, менший, він якийсь менший виходить.
Може, мені здається. Ну, ще бронежилет буде, ще такого об'єму трошки надасть йому. Мені дуже подобається. Поки що так. Ведмедика поки я не просувала ані трішки. Так і є. Зате я почала складати свій майстер-клас. У мене є іграшка, яку я намагалася знайти в інтернеті, саме опис на цю іграшку, але я навіть схожої не знайшла. Тому я сама її в'язала. Зараз я вам її покажу. Це варіант не остаточний, але, типу, ось така задумка. Така єдиноріжка лежить на животику. Зараз трішечки зроблю, щоб вам було видніше. Лежить на животику. Ось так ззаді виглядає. Якось так, така вона спляча. Вона задумана як діткам, щоб з нею спати, типу, така не комфортер, але ну щось типу, ну, іграшка для сну. Нехай буде ось так. Це, як я казала, варіант не остаточний, тому що ще буде дороблятися. Мені не подобається, що тільце занадто коротке, я б хотіла його зробити трішки довшим. Також лапки передні трішки коротшими, <laughs> голівку трішки більшою, але задумка мені подобається, якось я буду це далі оформляти. Тому я в'яжу зараз ще одну таку ж саму, трішки в інших відтінках і якби з певними корективами. Тобто тестую опис, по якому я в'язала цю іграшку, і трішки покращую його, ось так скажу. Я просто давно хотіла спробувати. Я вам навіть в якомусь відео говорила, що хочу створити свій майстер-клас. До того ж, якщо так вийшло, що реально я на таку іграшку, на саме таку навіть схожу, я опису не знайшла. Я перерила весь інтернет, тому що мені саме ось такий формат іграшки був потрібен. <laughs> Я не знайшла, тому я думаю, чому б ні. Якщо такої ідеї ще немає, то значить я буду першою. Хоча не виключено, що поки я наважувалась, поки я буду створювати цей майстер-клас, поки я його буду тестувати, вже хтось щось таке спробує придумати або придумає. Але в будь-якому випадку я хочу спробувати. Якби попробую свої сили. Поки що получається все. Поки що не так важко, але по часу затратно, тому що хочу кожен етап в'язання відфотографувати, для цього потрібне гарне освітлення, приблизно схоже, як і попередні фотографії, наприклад, щоб кожен етап був в одному стилі оброблений. Да, це трішки погратись, але мені здається, воно того варте. Тому я буду пробувати і, відповідно, буду вам розказувати. Цей майстер-клас.
Та-дам! Плюс ще один до колекції. Котик ЗСУ. Так, мені цікаво, якого він розміру. Зараз я помірюю разом з вами. Якщо рахувати вушка, то 18 сантиметрів. А пандочка, я не пам'ятаю, зараз я перемірюю. А, пандочка також 18 сантиметрів. Так що ось такі два красення з плюшевої пряжі в мене вийшли. Вже все пришила також, вже ці, я на них кажу панамки, шоломи. <laughs> Шоломи пришиті, бронежилети також. Красота. Зробила петелечки для кріплення брелочків саме. Красота. Так, на цьому поки що все. Далі я буду уточнювати, деякі будуть імена, тому що ці брелочки а-ля талісмани будуть підписані. Як я зрозуміла, позивними. Поки так, поки я їх відставляю. Але тим часом я паралельно також і в'язала брязкальця. А саме ось таке. Так, зараз фокусується трішки, щоб вам не засвічувало. О, ось так. Таке брязкальце. Воно буде в набір до ось такого гризунця. Я вам раніше показувала свою колекцію гризунців. Трішки засвічує. І це якраз саме брязкальце буде до цих гризунців. Нарешті в мене дійшли руки. А також я зв'язала ось таке брязкальце. Так, щоб знову ж таки не засвічувало. Суть така сама, такий самий зайчик, але просто відрізняються вушками. А так то схема аналогічна, навіть оформлення таке ж саме. Да, таке саме. Це буде в набір до ось такого зайчика. Також я вам показувала його, і до пледика. Мені дуже подобається. Це дуже ніжно. <laughs> Все-таки, бачите, я вирішила робити рожеве, ну, класика. Думаю, нехай буде. На біду, в принципі, якщо вже так, то ось цю, як це назвати, цей воротничок я можу знімати і просто іншого кольору в'язати і чіпляти назад. І ось і інший колір. <laughs> Тому, я думаю, це не біда. Такі просування. Поки що так, але, <laughs> як ви бачите, ведмедик так і без голови. Ну, я надіюся, трішки цей процес все-таки просунеться. Також я замовила магнітики, тому що в мене мають бути ще брелочки з магнітиками. Це також до цього самого замовлення.
Що ще вам розказати? Поки що все. Поки нічого такого новенького. Тому далі до наступних підключень. Зараз в мене в планах фотографування ось цих всіх іграшок. У мене така невеличка корзинка зібралася з готовими або майже готовими роботами, <laughs> які треба всі відфотографувати. Буду зараз цим займатися, поки, в принципі, сонечко трішки вийшло. Я тільки що з почти. Я вже розпакувала, звісно, тут був пакетик в пакетику, і ось що мені прийшло. <laughs> Але це магніти, це дуже корисна штука, тому що мені на ці мої брелочки магнітні потрібні саме магніти, <laughs> як не дивно. Ось так. Вже вдома ближче вам покажу їх.
Ну що ж, ще раз всім привіт! Це буде вже фінальне підключення цього в'язовлогу. І підіб'ємо підсумки. Я нарешті закінчила замовлення по брелочках. Зараз вам все покажу. Але я не пам'ятаю, чи я в минулих кусочках вам показувала, але я закінчила пледик, <laughs> тому я покажу ще раз. Нарешті пледик закінчила, відпарила вже його, все заховала. Розміром він вийшов 80 на 80 см, звичайний, з Alize Puffy, ось такою в'язкою, з таким візерунком переплетеним. Тому, можна сказати, мій набір готовий, який буде складатися з саме пледика цього, з іграшки зайчика, з брязкальця. Можливо, буде ще щось, але поки що так, поки що він готовий. І розказую вам про брелочки. Я вже їх відправила, <laughs> все як завжди, в мене вже нічого на руках немає, я вже відправила сьогодні зранку. Це така, ну, більшенька посилочка, десь ось така вона вийшла. З чого складалося взагалі це замовлення? Воно складалося з більшеньких типу брелочків з плюшевої пряжі, ось таких типу котика ЗСУ, один котик, а один панда. А одна панда. Я буду відео вставляти, фото вставляти, тому що наразі тільки так можу вам його показати. Хоча ви їх бачили, але вже покажу, як вони запаковані, вже з наліпочкою. <laughs> Також 5 котиків маленьких з напівбавовняної пряжі. Там 2 котика, один зайчик, один ведмедик по типу ведмедика. Також до цього замовлення ще ми додали 5 сердечок патріотичних, а також мишка і бджілка. <laughs> Трішки не по феншую, але ну нічого, це таке замовлення.
Трішки не в тему, напевно, але так попросила замовниця. Це сувеніри для співслужбовців, можна так сказати. І якби задумка досить цікава. Просто одну дівчинку звати Майя, і брелочок бджілка саме для неї буде. А ось цей бджілка і мишка ще мають по магнітику, тобто вони притягуються один до одного мордочками. Звісно, трішечки вийшов казус, тому що вони притягуються не дуже сильно. Я замовляла магнітики, зараз я вам їх покажу. Я замовляла просто в якомусь інтернет-магазині, в промі. Я особо не шукала, просто мені потрібні були такі магніти. Я не розбиралась, я замовила тільки їх. <laughs> Ось такі магнітики мені прийшли. Я взяла 20 штучок. Навіть не так, я взяла 20 пар. Тут 40 штучок. Взяла поки ось так не дуже багато, тому що якби дуже мало я не хотіла брати, тому що я не хотіла по кілька разів замовляти, а дуже багато не хотіла, тому що я не була впевнена в розмірах. Хоча там все написано, але я чомусь переживала. І коли я на почті вже бачу, як мені виносять посилку мою запаковану, а там розміри ось такі, отак на отак, <laughs> великий такий мішечок, я думаю, якого ж розміру ці магніти? <laughs> Хіба то не в міліметрах було написано, а в сантиметрах? Але ні, все правильно, просто воно так було гарно запаковано, щоб ні до чого не притягувались, бо вони так, самі по собі, вони дуже сильні. Звичайні магніти. Ось такі малесенькі, 10 міліметрів на, здається, на 3 міліметри, якщо я не помиляюсь. Самі по собі вони сильні, але в іграшці вони мало були відчутні. Якось в попередніх моїх магнітах, які я використовувала, вони були чуть-чуть товстіші, там, можливо, міліметрів 5 було, а не 3 по товщині. І вони були сильніші все-таки. Але я ще попробую в наступні рази використовувати їх по 2 штучки в одну іграшку. Можливо, так вони будуть сильніші. Я не знаю, чи це буде працювати, але я попробую. До всіх цих іграшок ЗСУ, <laughs> можна так сказати, буду так їх називати, тому що я по-іншому не знаю, до тваринок. Я робила петельку і таким чином прикріплювала саме кріплення для цього брелочка. Але, слава Богу, ці кріплення кріпила не я, але людина, яка їх кріпила, дуже довго їх проклинала, ці петельки мої. <laughs> Тому що, напевно, що легше було б пришити, бо до сердечок, до котика, ой, ні, не до котика, до мишки і бджілки я пришивала кріплення. Це швиденько, це, в принципі, надійно, але я захотіла там петельчики зробити для тих тваринок в костюмчиках. І це трішки виявилася, напевно, негарна ідея, але воно виглядає гарно. Відео саме по собі, напевно, буде не дуже довге, я так думаю, тому що кусочків небагато я знімала, і мені здається, вони не дуже довгі, тому, але подивимося, як в результаті вийде. Але саме замовлення довго виконувалось, і знімала ці кусочки я теж протягом тривалого часу, тривалого проміжку часу. Тому що перше одне зробила, потім нам треба було ще дов'язувати щось, потім ми вносили правки, плюс навіть на одному з... Не на одному, скажу на якому, саме на котику плюшевому ззаді був вишитий позивний людини, яка в подарунок отримає цю іграшку. Тому вправок було багато, і ось тільки зараз ми його закінчили. Такий серіальчик получився на рахунок цього замовлення. Тепер все. Далі в мене що? В мене далі є замовлення, але воно не термінове. Воно буде виконуватися до кінця червня. Також планується щось дещо цікаве. Якщо все вийде, то десь в червні на вас і чекає щось цікавеньке. А наразі я вам дякую за перегляд цього відео, я дякую за вашу підтримку, я дякую за ваші вподобайки, коментарі, приємні слова, і за ваші підписки. Я так подивилася по статистиці, скоро вже рік цьому каналу. Звісно, було з перервами, але все одно, хто з самого початку вже цілий рік зі мною, можна сказати. Тому я вам всім дуже вдячна. Бажаю вам всього самого-самого найкращого. До зустрічі, до нових відео!